Друзі, привіт! Хочу з вами поділитися деякими змінами, що відбулися з нашим каталогом. Тут недаремно лежать два фломастери, червоний і зелений. Я ними вооружилася і пропоную зробити це вам, щоб виправити деякі, внести деякі корективи в наш червневий каталог. Хто знає, може хтось не знає, хто не знає, тому розкажу, що у нас знизились ціни в каталозі. Це перше. І друга, змінилася знижка для консультанта. Ем, у нас є дві знижки тепер, тільки дві знижки, мінус тридцять три відсотки і мінус п'ятдесят відсотків. Е, в каталозі вони позначаються двома кольорами. Та, що тридцять три відсотки, вона червоним йде, а та, що п'ятдесят відсотків, вона йде зеленим кольором. Я, правда, ще не весь каталог перевиправила, але для себе це потрібно зробити, щоб наглядно бачити. Ем, ну, почала спочатку, з першої сторінки. Дивіться, у нас є сі сі крем і зволожуючий крем. Ем, зараз є акція на нього. Купуєш е, зволожуючий крем за сімсот шістдесят п'ять гривень, вже по новій ціні, зниженій ціні, і в подарунок отримуєш сі сі крем. Е, там є акція поза каталогом, якщо ти купуєш два набори таких, то ціна нижча за кожний, і три ще нижче, по-моєму, по сто гривень нижче і нижче. Ну і так далі, бачите. Це у нас все червоні, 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 тобто знижка на ці продукти тридцять три відсотки. В накладній воно все буде відображатися одразу, ви побачите по, кожній, по кожному продукту свою знижку, чи мінус тридцять три, чи мінус п'ятдесят. Я ось гортаю, ви одразу бачите, як знижуються ціни. Ось на Фентелу у нас знижечка п'ятдесят відсотків зеленим кольором, бачите? Так, ну ось так знижки позначаються. Це те, що я встигла передивитися. Е, також хочу наголосити, що бали також змінилися в каталозі електронному, вони стоять інші, я не виправляла бали, тому що це і так дуже велика робота, я всі ціни передивлялася. Наприклад, цей ось скраб кофейний за акційною ціною сто тридцять п'ять гривень і знижка мінус п'ятдесят відсотків. Бекавер каталогу також трішки змінений, але ненадовго, поки прийде поставка кулькових дезіків, у нас на бекавері буде каштан, гель-каштан, який коштує сто п'ятдесят п'ять гривень, але при покупці на двісті гривень по каталогу за дев'яносто дев'ять гривень. І, відповідно, знижка на нього буде двадцять відсотків для консультантів, так як це остання сторінка каталогу. Оцих ось наборів у нас в електронному каталозі немає, оцього вже немає. Старт з Юнайс змінилася кардинально. Кому цікаво, пишіть, я вам розповім. І от тут такий sale, да? Також знижка. Здесь тридцять три відсотки знижка буде, бачите, так?
Тож тридцять три відсотки. Так, зелененьких не так багато, але вони є. Вони є, і головне, що, що змінилася ціна, в принципі, ціна стала конкурентна. Я спеціально е, обрала сторінку одну, щоб показати. Тут у мене ще не змінена. Зараз знайду її. Щоб показати дещо вам, дещо вам сподобається. Так, це ось. Гель інтим у нас іде по зеленій ціні, тобто знижка у нас скільки? п'ятдесят відсотків, і вона буде коштувати сто тридцять дві гривні з половиною, правильно, при замовленні будь-якого продукту на вісімдесят одній вісімдесят п'ятій сторінці. Тобто гель у нас буде сто тридцять п'ять гривень для консультанта. Ось так змінилися наші ціни, наші знижки. Тож беріть фломастери, олівці, сідайте, виправляйте для зручності в роботі. Також можу сказати, що змінився маркетинг-план, змінилися пороги для досягнення статусів, і ви з ними також можете ознайомитися у мене на сторінках в Інстаграм.